Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, вибиті вікна у дитсадку. Російські військові продовжують атакувати Херсон з тимчасово окупованого лівобережжя. У Херсоні попрощались з захисником України та партизаном, який чинив спротив окупації, Ігорем Голишевим. Олександр Цехместрук – володар цьогорічного гран-прі 20-го фестивалю військово-патріотичної пісні «Оберіг». Як в онлайн-форматі обирали кращих вокалістів та який особливий подарунок від захисників отримали. Олександр мешкає у центрі Херсона. Говорить, вчора ввечері було гучно. Сьогодні обстріл розпочався об 11:30. Він у цей час був в одному з дитячих садків.
Центр этот самый, реабилитации детей-инвалидов попало. Потом рядом 20-й садик попало, рядом дом попало. Садик пострадал, выбиты все стекла. Сейчас планируем заделывать USB. Бригада будет социальной службы помогать заделывать.
Нічні обстріли центру міста чула і херсонка Наталя.
Говорят люди, 4 прилета было. Один из них наш был. Уже сегодня, если вы в курсе, уже сегодня пролетали уже. Ну, в принципе, да, не надо об этом много говорить. Слава Богу, единственное, слава Богу, что мало людей, нет жертв. Слава Богу. Но мы сейчас это говорим, а каждые 5 минут не знаешь, что тебя ждет.
В дитячому садку вибуховою хвилею вибило 26 вікон і 5 дверей, говорить голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Також сьогодні російський снаряд влучив у приватний будинок.
Вже сьогодні ми маємо обстріл з артилерії житлового приватного сектору. Снаряд потрапив у будинок, де знаходився чоловік зі своїм сином. Вони, на щастя, отримали легку контузію та легкі пошкодження.
Ситуація в Херсоні на сьогодні залишається напруженою, але контрольованою. Російські військові продовжують обстрілювати місто з тимчасово окупованого лівого берега, розповів пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук.
Щодо обстрілів міста. На жаль, вже надійшла інформація щодо як мінімум одного загиблого у місті Херсон та одного поза межами міста на території Херсонської області. Зараз інформація щодо постраждалих уточнюється, обстрілюються в першу чергу житлові райони. Окрім того, інформація щодо обстрілів інфраструктури міста наразі так само уточнюється.
Загалом за минулу добу російські військові 29 разів атакували Херсонщину. Гатили з артилерії, РСЗВ, мінометів, танків та БМП. Херсон обстріляли 6 разів. Внаслідок обстрілів пошкоджені житлові будинки. Є поранені. Серед них двоє працівників Херсон-водоканалу. Про це розповіла очільниця міської військової адміністрації Галина Лугова. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Влад Купрієв. Суспільне новини. Херсон.
Ігор Голишев захищав Україну ще до повномасштабного вторгнення. Він учасник антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. Коли Херсон захопила російська армія, став партизаном, допомагав у волонтерському центрі, розповідає настоятель Свято-Покровського храму Сергій Чудинович. Він знав Ігоря з дитинства.
Він врятував прапор наш із адміністрації обласної. Приніс до церкви, до війни Віталіка, Сашко і Ілля принесли до храму. І він у нас, дасть Бог, якщо збережеться, звичайно, храм, то буде до віку зберігатися як пам'ять про геройський вчинок, що вони не побоялися цих російських окупантів. Партизанив, хороший був чоловік.
Після звільнення Херсона Ігор Голишев попросив настоятеля храму евакуювати свою вагітну кохану та маму до Кропивницького. У грудні став до лав Збройних сил України.
Патриот с детства был. Он всегда стремился в армию, на срочную службу. У меня инвалидность, а он всегда говорил: мама, не вздумай сказать, что ты инвалид, меня в армию не возьмут. Он рвался. Это его дело. Это он патриот самый настоящий. Он пошел добровольцем со своими друзьями. И вот такое случилось. Всеми путями хитрыми я хотела его задержать, но это невозможно было сделать. У него настрой был только защищать Украину, защищать свой родной город, защищать остров свой. У меня большая потеря.
Ми з ним познайомились в кінці літа. Він був веселий, добрий. Завжди мав позитив. Хоробрий хлопець. Буде дуже його не вистачати.
Ігор Голишев служив у 56-й бригаді, загинув 1 лютого, коли рятував поранених побратимів, розказав Сергій Чудинович. У загиблого захисника залишилась мати і дружина Яна, яка днями має народити сина. Хлопчика назвуть на честь батька. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон. Це переможець і володар гран-прі фестивалю військово-патріотичної пісні «Оберіг» Олександр Цехместрук. У фестивалі бере участь шостий рік. Цьогоріч, говорить, хотів не просто заспівати, а й передати настрій херсонців.
Вільна та непокірна душа, рвана та сильна, я вдома, попри біль і втому.
Було багато питань або просто заспівати, записати на відео, але ми вирішили під час обстрілів, буквально на наступний день після того, як попали в Білий дом, ми поїхали знімати під обстрілами, під градами цей відеокліп. Це дуже важливо для мене, бо оцінили це на Володара Гран-прі, і пісня така, яка саме продає увесь цей час, увесь цей жах, який був в окупації в місті Херсона, тому що ми були всі тут, ми нікуди не виїжджали.
Олександр завжди виконував українські пісні. Робив це і під час окупації рідного Херсона.
У серпні місяці я почав дуже прям займатися тіктоком, і я виходив на вулиці для бабусь, співав Стефанію. Відео набрало 3,6 мільйонів переглядів у тіктоці. Багато Скарг, багато погроз саме від Росії. Там оці зешки мені писали. Я бачив, що вони також там репостять, але я не знаю, як це обійшлося. Музика для мене це взагалі як скарб, тому що у перші дні війни я просто співав. Мене музика лікує. Це як мій, я не знаю, талісман. Я вокалом займаюся кожен день, тому що зараз просто підтримувати цей весь стрес, ну, неможливо. І це єдине, що зараз лікує.
Лариса Оськіна бере участь у фестивалі втретє. Завжди отримувала призові місця. Цьогоріч, каже, фестиваль несе особливе відчуття патріотизму.
Завжди фестиваль був офлайн. Живьом співали, ми співали всі на сцені, всі бачили один одного, всі чули одне одного і всі були в однакових умовах. А в цьому році не було такої можливості, треба було самостійно записувати пісню, і не тільки пісню, а ще й потрібен був відеоряд якийсь.
Фестиваль військово-патріотичної пісні «Оберіг», започаткований Палацом молоді та студентів Херсонської обласної ради, цього року ювілейний, 20-й, розповіла директорка палацу Олена Звягіна. Його провели онлайн, адже ведучі, гості, глядачі, члени журі та учасники у різних містах та країнах.
Цей фестиваль, він особливий. Він присвячений захисникам і захисницям України усіх поколінь. Тож коли його проводити, як не зараз? Усім, хто сьогодні боронить нашу країну від російських агресорів, ми щиро дякуємо за героїзм, мужність та за те, що живемо, працюємо. Ми всі разом, враховуючи і глядачів, зібрали практично 60 тисяч гривень і продовжуємо збирати які кошти, які ми перерахуємо бійцям окремого кримського штурмового взводу.
Під час фестивалю на зв'язок з учасниками вийшли військовослужбовці 214-го полку окремої штурмової роти, які зараз під Бахмутом на Донеччині. Для найкращого учасника фестивалю бійці передали подарунок – державний прапор зі своєю символікою, підписами та побажаннями.
Це заради усіх вас, ось таких українців, працьовитих, творчих, щирих душею і незламних духом. Заради вашого мирного життя, заради нашої неньки України, ми вже більше 9 місяців знаходимося під щоденним прицільним вогнем супротивника. Як би важко нам не було, але клаптик за клаптиком звільняємо нашу рідну землю від російських агресорів. І ми дякуємо усім вам, наші любі, за ту неймовірну підтримку і моральну, і матеріальну, яку ви надаєте ЗСУ.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко. Суспільне новини. Херсон.